Слава Господу! Сьогодні дуже відповідальний день, недільний день. І цей день чудесний чим? Тому що брат, почти як рідний, жениться з прекрасною дружиною. Бог дає йому таку прекрасну невесту. І знаєте, і Слово Боже каже, що зв'яжуть на небі, то буде зв'язано на землі. І сьогодні, знаєте, моє серце просто переливається радістю, дивлячись на це все, що сьогодні происходить. Так що я хотів би, знаєте, цією радістю поділитися з вами. Нехай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене. І ви також радуйтесь разом з нами. Хвала нашому Господу. Амінь.
І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім. Учиню для нього помічника, відповідного йому. Благослови їхню згоду. Допоможи їм, щоб вони цінували тобою, один одним, щоб вони цінували церквою, де вони проходять цю прекрасну науку, як їм правильно жити, як правильно відноситися і до людей. Господи, Олександр, Наташка, нехай поблагословить вас Господь і охороняє вас. Амінь. Нехай Господь засяє своїм обличчям до вас і помилує вас. Амінь. Нехай Господь поверне своє обличчя до вас, хай дасть вам мир. Амінь. Обняти один одного і поцілувати. Маєте право. Правди і зла спішіть принести хоч краплину любові, поваги, тепла. Для цього створив Бог людину, відкинувши наміри злі, на зло відповідьте любов'ю, всміхайтесь приємно завжди, і все зацвіте добротою. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце і у ваше віконце, і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Анюша, ти молодежь поздравила?
Алілуя, слава, я рада, я плакала, я в житті від горя не плакала, Від радості сьогодні сльози.
Амінь. Слава Господу.
Алілуя їм, слава, хвала.
Браття, ви молодежь поздравили вже?
В смысле молодежь?
Молодожён.
А, эту, новоиспечённую? Ще ні. Там просто дуже багато не мають пройти.
Давай. Станіславна, як вам весіля? Слава Господу, а?
Слава.
Дмитрич, я розумію, що ви пастир і все время служите, але скажіть щось.
Я з любов'ю до народу Божого, до всіх.
Скажіть за молодежь, за нову пару.
Ну, хочу сказати, що з кожним разом я просто удивляюся, які великі милості Господні, і як Він любить всіх людей. І в своєму слові про нього, в Слові Божому про нього написано, що Він льна курящого не угасить і трості надломленої не переломить. От такий Він, наш Господь, і дуже важливо, щоб ми рівнялися на нього, щоб ми такі були. Щоб ми не считали людей, що є люди там другого сорта чи ще якісь, а щоб кожну людину понімали, що там є дуже дорогоцінна душа, і треба допомагати цим людям, щоб вони ставали краще і були спасені, тому що Господь всіх кличе до себе, каже: «Прийдіть, і я вас заспокою».
Амінь. І сьогодні в Домі Божому чути голос жениха і невести. Слава Господу!
Амінь.